Глядачі, всім доброго дня. Ми сьогодні в Тлумачі на ринку, Івано-Франківська область, місто Тлумач. Покажемо вам, що цікавого є на ринку, яка птиця є. Так, коротесенько перебіжимося. Дивіться, така качка сто двадцять гривень. Качка бомбезна, те, що також взяла, було десять штучок. Вже два місяці, качка вже під забій. В середньому тушка за три місяці буде від, від двох з половиною до трьох, до трьох кілограм. Ось так. Великий вибір качок, оця качка більша трошки, бачите. Ось ця качка більша. Там в тиждень, в тиждень різниці і в тиждень різниці, але качка дуже швидко росте. Є ще гуска. Такі, такі гусенята. Гусенята по сто сорок гривень. Така гуска по сто сорок гривень. Це більше, є трошки менше. Ну, чесно вам скажу, щоб такі, е, сказати, що гус, гусине м'ясо дуже добре, я би не знаю. Ну, воно ж жорстке. Вон. Добре, типу, що воно гарно пасуться, вони випасають гарно, що у вас буде чистота в садочку. Гарно випасають. Ось так. Так, оця гусочка менша, бачите? По сто двадцять гривень така. Гуска менша. Дивіться, які качечки, який вибір. Качечок це є мулард. Така качка по сто двадцять гривень. Ну, качка мені більше подобається, взагалі м'ясо. Воно таке жирненьке, воно смачне і в бульйончику смачно, і втушити його смачно, і взагалі качка смачна птиця, дуже смачна.
Трошки тяжко потім її потрошити, скубати, але воно того варто. І вона витриваліша. Розумієте, кури, зараз оці був сезон дощів, місяць часу падав дощ, багато птиці загинуло, намокало, птиця взагалі багато птиці пропало. Качка більш така витривала вона. Їй все одно, вона хоче болота, хоче черваків, слимаків. Вона цього хоче. Вона від цього краще росте. Чим більше, чим більше води, тим краще вона росте.
Та хай буде десять, то то і так по одній там буде брати.
Так, курка. Курка ось така по сто гривень. По сто гривень курка, є зразу на місці корма. Можете собі придбати. Так, є бройлер. Бройлер по сто шістдесят гривень. По сто шістдесят гривень бройлер. Бройлер хороший. Така гарна лаба в нього. Бомбезний бройлер.
Мама, кілограм корму.
Бройлер бомбезний.
Все.
Так що ось така ціна, друзі. Качка в середньому по сто двадцять гривень, бройлер сто шістдесят, курка несучка сто вісімдесят. Ось така. І іспанка. Іспанка, курчатка ось такі по сто гривень. Гарні підрощені курчатка, такі вже більшенькі, по сто гривень в середньому ціна. Ось така ціна на тридцять перше травня. На закінчення весни, на початку літа. Ось така ціна. Ми сьогодні, нагадую, місто Тлумач Івано-Франківської області. Вибір птиці є, птиця. В принципі, непоганої птиці не бачу. Гарна вся птиця, активна.
І вибір птиці досить-досить тут великий. Ця гарна качка мені сподобалася. Дуже гарна качка ось. Така качка. Зараз вам покажу, що яка несучка. Несучка, ось така несучка по сто вісімдесят гривень. Молода несучка по сто вісімдесят. Так, ще є кролики. Ще є на ринку кролики. Ось такі. А, бачу, тут більше кроликів немає, в принципі, є ще кури. Бачу, ми ці кури пропустили. Ці курочки ми пропустили. шістсот гривень, такого самця ціна. шістсот гривень. Це є на ринку різні вали, кому цікавить, у мене номер телефону є. Чоловік зможе відправити новою поштою, є різні, різні типи валів. Ну, в принципі, зараз актуально, тому що хтось робить якісь мотоблоки, ще щось робить. Ви собі можете звертатися, тому що це така річ потрібна. Ось такі вали є.
Ти вже все купила? Ну що?
Є такий гарний бройлер також є. сто шістдесят гривень. Такий майже двохкілограмовий бройлер по сто шістдесят гривень. Ось такий. сто шістдесят. По сто гривень. Такий мастер грей молодий по сто гривень. Мастер грей такий. По сто гривень. Ну, я так, як я казав, ціна, в принципі. Ну, цей, цей, правда, більший мастер грей. Більше ще є півників на м'ясо, краще беріть собі півників. Півні вони краще ростуть, більші. Так, є кролики. Дивіться, дуже гарні у чоловіка кролі. Ми собі купляли гарно, дійсно, чоловік плотно ними займається. Яка ціна таких молоді?
триста гривень.
А вік?
Для півтора місяця, вон батько.
Півтора місяця триста гривень. Зараз вам покажу їхнього батька. Ось такі кролики.
Мама от бура, а батько ось.
Угу. Ось такі фландери. Зараз вам покажу батько збоку, десь він на цілу клітку.
десять місяців йому.
десять місяців такому самцю. Бомбезний просто. Ось такий. Ось такий батько.
Є ще шиншила така, і білий велетень, хлопчик.
Шиншила є, бачите. А ці по чому?
Це триста, це триста п'ятдесят, вона трошки більше, я зараз витягну.
триста п'ятдесят. Така шиншила європейська, бачите.
Це дівчинка.
Це дівчинка, самка, тим більше, ще бомбезна. Гарна буде самочка. Довга така потягнута, гарна вже. Здорові, гарні, здорові кролі.
При нормальній годівлі десь вісім-дев'ять кілограм виростає.
Так що, кому цікаво, номер телефону у мене є. Пишіть коментарі, я вам надам номер телефону. Собі телефонуйте до чоловіка, щось собі придбаєте. Ось так. Дивіться, яка ще є молодь. Різнокольорова. Ось така. Ці, ці по чому ваші?
По двісті. Це менше по сто п'ятдесят.
По двісті, по сто п'ятдесят. Такі кроси, бачите, кросові кролики. Такі кросові кролики. Так, ось такі менші.
Я ж ти не знаєш, де ти будеш народити.
Так, по сто п'ятдесят гривень ще ось такі, по сто п'ятдесят гривень.
Вони такі тут. В неї тато і мама такі вам. Ми їх не хотіли продавати, але баба каже, продай.
По сто п'ятдесят гривень такі кролі. Бомбезні гарні кролики, видно, що вушка довгі у них. Гарнезні.
Землі не можна.
Ось так. Так що такий сьогодні був ринок. Огляд. Показав вам курочок, кроликів. Сьогодні тридцять перше травня. Не забудьте в кінці відео підписатися. Всім дякую. До побачення.